Привіт, лудоманам! Сьогодні далі будемо розбирати позиції, які я торгував по системі scalping, але перед початком обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал, тому що мій телеграм-канал — це є база, це є основа. Ми туди кидаємо свої сигнали, ми кидаємо тейк-профіти, стоп-лоси, спілкуємося. Тому, якщо ти хочеш навчитися торгувати по системі scalping і знайти своїх однодумців, переходь по ссылці під даним відеороликом, приєднуйся до нашого телеграм-каналу і торгуй разом з нами. А зараз переходимо до розгляду позицій. Я зробив дві позиції і дві позиції на пробиття рівня, тому давайте поглянемо, що з цього вийшло. І так, перша позиція — монета є на п'ятнадцятихвилинний таймфрейм. Що ми бачимо? Ми бачимо дуже хороший рівень, рівень супротиву, від якого неодноразово ціна відштовхувалася. Бачимо раз відштовхування, два відштовхування, третє, четверте, тут і майже п'яте. І на шостий підхід до рівня ми вже зробимо пробиття. На рівні був об'єм, ми його розібрали і пішли вгору. Дивимося, що відбувалося. Я сидів дуже мало в цій позиції, пішов пробиття рівня, я переставляю свій стоп-лосс в безубиток, тягнеться там більше п'яти доларів, але бачимо, зверху є лімітні ордери, ми до них доходимо. Чому я виставив лімітні ордери? В стакані фьючерсів є об'єм на продажу, досить таки великий об'єм на двісті п'ятдесят тисяч. Середній об'єм п'ятдесят тисяч по даній монеті. Тут стояв об'єм на двісті п'ятдесят. Тому я, щоб не ризикувати, бо тому що може ціна підійти до цього об'єму і відштовхнутися вниз. Я рішив, якщо ми так от зробимо, підійдемо і підемо вниз, то краще я певну частину, я зайшов на п'ятсот доларів, тягнеться вже в моменті там шість доларів, і я рішаюся закрити частично, десь приблизно коло ста доларів, зафіксувати цю позицію, зафіксувати цей об'єм коло ста доларів і вже на чотириста доларів сидіти далі, чекати щось. Дивимося, що з цього вийшло. Ми підходимо до наших лімітних ордерів, мене закриває по десять доларів, там, якщо не помиляюся, мене закрило якраз таки на сто доларів, після чого монета починає вкатувати, але потім ціна йде ще вище, потім я бачу ще об'єм на півмільйона, ось він тут є, об'єм на півмільйона стоїть, і я ж розумію, скоріше за все ми підійдемо до цього об'єму, і вже там можна виставляти свої лімітні ордери, що я в принципі і зробив. Також тут і був об'єм на двісті тисяч, але цей об'єм був набагато кращим, тобто він був на чотириста тисяч. Але наперед скажу, що ми не дійшли, ми не дійшли до цього об'єму, на жаль, ми не забрали мої лімітні оці ордери, тому що об'єм був досить таки великий. Якщо ми там заходили на двісті тисяч, там був об'єм, то вже нічого собі, то тут і вже стояв майже на півмільйона, там чотириста вісімдесят тисяч об'єму. Тому цей об'єм був досить таки великий. Я вже там повиставляв ще ближче лімітні ордери, але, на жаль, монета вкатила і мене вже закрило по стоп-лосу. Ну і по цій позиції мені вдалося заробити, вдалося зробити досить непогано, тому що я зайшов на початковий об'єм п'ятсот доларів, потім зафіксував сто доларів, ну і вдалося непогано заробити. Переходимо до моєї наступної другої позиції, яку я торгував також в пробиття рівня. А моя друга позиція — монета Пенг. Цю позицію я відпрацьовував в прямому ефірі. Ми знайшли з підписниками дану позицію, ми побачили, що ми побачили мінімум, і тут і також були рівні. Ось раз рівень, ось наш мінімум, на який я хотів би побачити хороше зняття ліквідності, бо за цим мінімум є велике скупчення ліквідності, плюс також тут є рівень. Тому ми рішилися зайти приблизно в даному місці. Навіть як я вам скажу більше, ми зарішилися зайти ось тут. Но коли пішов сильний імпульс, на пів процента мене сквізануло. І зараз я вам це все більш детальніше покажу. Ось бачимо, йде хороший рух вниз. Я надіюся, що зараз буде зняття ліквідності різким імпульсом. Ми знімемо ліквідність за цим лоєм, Але, але, спойлер наперед скажу, що позиція не була так прям ідеально відпрацьована. Як бачимо, я виставляю свій стоп-лосс максимально близько, бо тому що розумію, що не йде такого прям сильного імпульсу, але імпульс пішов. Імпульс пішов, як бачимо, цей такий мінімальніший ривок, не прям дуже великий, але ось він, пішов цей ривок. Моїх пару лімітних ордерів на частичне фіксування було вже виконано, тобто я там по десять доларів повиставляв частичне фіксування. Переставляю свій стоп-лосс все ближче, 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 тому що розумію, що в стакані спота в нас появляються об'єми в продажу. Я розумію, так, це дуже хороший фактор для того, щоб ще ми пішли вниз. В стакані спота появляються хороші об'єми. Я розумію, що в відмітці десь приблизно тут і можна виставити свій стоп-лосс. Виставляю свій стоп-лосс, тобто якщо ми роз'їмо ці об'єми в стакані спота, ми підемо вгору. Так само і на стакані фьючерсах ми підемо вгору. Тому я виставляю приблизно стоп-лосс за об'єм, де він стоїть на стакані спота, після чого я вже сижу і надіюся на перелой, на те, що зараз ми гарно підемо знімати лої, но ці об'єми, на жаль, в стакані спота розбираються, але потім їх додали, розібрали, додали, розібрали. Я не знаю, що це було, чи спуферський, чи не спуферський об'єм. Ну, я вже тут і сижу і розумію, що, скоріше за все, мене зараз по стоп-лосу викине через те, що раз. Бачимо, в моменті додаються об'єми в стакані фьючерсів і в стакані спота додаються об'єми там на три, на чотири мільйона, тут, якщо не помиляюся, на п'ять мільйонів додався хороший об'єм. Тому я розумію, що, скоріше за все, все, підключилися покупці, продавці вже не мають сили пхати далі ціну на продажу, переробити оцей от перелой, який я хотів би побачити. Тому вже смирився з тим, що зараз буде мінус, не то що мінус, а буде просто по стоп-лосу мене закриє. Але, як бачимо, цей об'єм стоїть, ми його розбираємо і даємо ще плюс різкий рух вниз. І я вже таки думаю, так, скоріш за все, скоріш за все, ми зараз робимо перелой. Но, на жаль, так не відбулося. На жаль, цього перелою не відбулося. Я переставив свій стоп-лосс ближче і ближче, і мене вже вибило по стоп-лосу. На жаль, не зробили перелой. Якби був би перелой, могли би ще раз так заробити, але все одно вдалося заробити. Якщо не помиляюся, я зайшов на п'ятсот доларів і вже там двісті п'ятдесят чи сто п'ятдесят доларів я зафіксував. Ну і вдалося заробити, ось бачимо, за прямий ефір я там заробив десь коло чотирьох доларів. Тому ось так от вийшло відпрацювати дану ситуацію. В принципі, непоганий пробой. Да, звісно, був тут потенціал набагато більше, можна було б витягнути ще раз набагато більше, тому що якби ви побачили цей перелой, мав би хороше бути зняття ліквідності, хороший імпульс. Але ще враховувати, враховувати, що мене на нуль цілих п'ять десятих відсотка сквізануло, дуже був великий сквіз, на жаль, я цього не записав, але якщо хочете, можете подивитися мої минулі прямі трансляції, де я відпрацьовував їх, то там було чітко видно, що мене сквізануло на дуже і дуже обідний такий процент. Тому міг би заробити набагато більше. На жаль, так вийшло, все одно не жаліюся, тому що зміг заробити, зміг забрати ці позиції плюс. Ну і в принципі на цьому все. Ось такі дві позиції я вам хотів показати. Пробиття рівня, зняття ліквідності. Я думаю, це круто. Ми зайшли в лонг, забрали хороший пробій і зайшли в шорт, теж забрали хороший профіт. Тому, народ, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на цей YouTube канал і підписуйтеся обов'язково на мій телеграм-канал. Телеграм-канал — це є база, це є основа, обов'язково підписуйтесь. Якщо ви хочете навчитися торгувати по системі scalping, вам потрібно знайти однодумців, які вам будуть допомагати, наставляти і будуть разом з вами вчитися, якщо це початківці. А в нас в чаті є і початківці, і професіонали, і люди, які вже давно в ринку. Тому кожен вам щось допоможе і покаже. Тому приєднуйтеся. Якщо не сподобається, ви в будь-який момент можете від'єднатися. Тому на цьому все. Всім удачі, всім профіту і всім до зустрічі. Пока.